Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми знаходимося біля нашої хати, де нещодавно вирубали чагарники. В нас накопичилось багато дров, і ми вирішили перевезти їх в місто.
Давай возьмемо. Тоді докинемо. Тоді далі його подкинемо. Що треба отакі ставити?
Що-що?
Треба буде ставити все-таки чи ні?
Я не знаю, скільки візьмемо, тільки візьмемо.
Може зараз поставити, поки не цей. Мені кажуть, що воно не влізе все.
Зараз не поставимо.
Я бачу, що воно не влізе.
Не влізе? Ну не влізе.
Давай.
Що влізе, те й влізе.
Хорошо, я ж тоді хороші палки отакі поотложую.
Ага. Дивися, там ось що. Перевезення дров нам обійдеться в 2000 гривень. Це дуже вигідно, оскільки ціна на газ висока і вигідніше топити дровами.
Привезли дрова, вигрузили і будемо перевозити у двір.
Часть уже дров ми перенесли у двір. Перевозимо дрова ось по таким возочкам. Оце часть, яку ми перенесли уже у двір. Вірніше, перевезли. Дрова нам обійшлися безплатно, бо ми їх випиляли у селі чагарники. Машина нам обійшлася, перевозка, 2000 гривень. Відстань від міста до села 25 кілометрів. Щоб купити машину дров, машина стоїть від 8 до 10 тисяч. Ну, звісно, що гарних дров. Ну, і ці дрова нічим не хужі. В котлі вони будуть теж добре горіти. І понятно, що дрова і газ є велика різниця. Дровами топити вигодніше. Нам дрова обійшлися на зиму у 2000 гривень. Перевеземо ці всі дрова, перепиляємо, зложимо і буде в нас на зиму. Часть у нас іще дров залишилася в сараї. Ось скільки в нас дров ще залишилося в сараї. Оце. Да плюс ця машина дров. Нам по-любому вистачить їх на зиму. Так що зима в нас буде не холодна. Дровами ми запаслися, обезпечені. Ну а зараз далі приступаємо до праці, будемо возити дрова. І ось отак помаленьку і перепиляємо дрова.
Рубали ось дрова, тут де-то дві машини дров зложили. На зиму їх нам вистачить. Ось у нас отака щепа осталася, тирса, щепа, тут все вмісті. Воно теж у нашому котлі все перегорить. У нас твердопаливний котел довготривалого горіння. Зараз я покажу і розкажу за наш котел. Ось у нас такий твердопаливний котел. Це така його ємкість всередині. Це котел марки «Еталон» харківського виробника. Служить у нас він уже 5 років. Що я можу про його сказати? Якщо дрова закладаєш не дуже товсті, то буде горіти дето 2 години. Якщо закласти колодки такі конкретні, дубові, то буде 4-4,5 горіть години. Ну, оце таке кратка інформація про цей котел. Ми, чесно так говоря, довольні цим котлом, служить він хорошо, нарікань немає. Така димова труба такої висоти. Ну, така коротенька інформація про наш твердопаливний котел. На цьому наше коротеньке відео закінчується. Всім миру й добра і до нових зустрічей!